Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, вже 20 вересня, от і надіюсь, що всі, у кого був посадковий матеріал, висадили його благополучно. От, а ті, у кого він висаджений з минулого року, от, всі ми тепер чекаємо на сходи, а потім на цвітіння наших цибулин шафрану. От, ну, все нормально, якби процес вже проростання вже пішов. От, підривав я цибулинки минулорічні, от вони вже проросли. От, ну і ті, які посадили, вони вже почали проростати. От, і чим хочу поділитися з вами в цьому відео. Ну, я вже казав у всіх відео, що незважаючи ні на що, от, люди цікавляться шафраном, люди садять шафран, люди вирощують шафран. От, на Україні я маю на увазі. От, і з кожним роком їх таких зацікавлених у вирощуванні шафрану стає все більше. І такий от однодумець є, шафрановик, я б так сказав, є під Миколаєвом. От, він 3 роки, здається, назад купував там 100 чи 200 кілограм, я вже навіть не пам'ятаю, посадкового матеріалу, ну точно не тонни. От, і тепер от на четвертий рік він викопав свою ділянку і розсаджував вже на гектар. От, за 3 роки вони розмножились, у нього цибулини до масштабу гектарної ділянки. От, і він вирішив, ну, копав він вручну от, в цьому році, а от садити вирішив він механізовано. І порадився зі мною. От, я йому порадив купити чесникосажалку. От, ЧП Крючкова, вони випускають у нас, <clears throat> випускаються в Україні. Він її модернізував, ну так як і ми, трошки підсилив, трошки там щось підварив. От, і нею благополучно висадив гектар, свій гектар цибулин. От, ну а відео, як він модернізував свою цю сівалку, часникосажалку, вірніше. От, він поділився зі мною, ну а я, з його дозволу, хочу поділитися цим відео з вами. Отож, дивимось.
Добрий день. Відео для Олега Миколайовича Демченка. По-перше, хочу подякувати йому, дуже велике дякую за підсказку, за поради.
І розповісти, як я вийшов з положення і допрацював сажалку для шафрана. Значить, у нас крюковська однорядна сажалка часникова з ложечками під 35 діаметр, під великі зубці часнику. Що робилось? По-перше, використався старий саморобний культиватор. Ну, дуже проста конструкція, трьохточечна навіска, рама, колеса. І до нього приробилось, просверлив отвори і прикріпив чеснокосажалку. Так, тепер які виникли проблеми? Єдине, в чому допрацювання, це в тому, що у нас сошник розрахований на глибину максимально 8 см. А нам треба, щоб було 15. Тому я дуже сильно поспішаючи, зробив трошки неправильно, але якби, як такий варіант теж, як кажуть, має право на життя. Я просто подовжив сошник за допомогою двох з одного боку і з іншого боку двох уголків і проставочок. Проставочок 4 болти. Я її понизив, ну, десь приблизно на 7 см, 7-8 десь так вийшло. Тобто глибина зараз від колеса до краю сошнику носика становить 16 см, але я ще врахував, що десь приблизно 1 см відступив ґрунтозацепа, бо колесо так налаштоване, що це колесо йде з цим колесом з різницею в 1 см. Для того, щоб навантаження більше йшло на це колесо, а це просто зацепалося за ґрунт, проворачувалось. І таким чином ми реалізовуємо оберти ланцюга, щоб лопатки йшли рівномірно і не було якихось додаткових зусиль. Да, у нас тут такий бункер, ложечки. Да, і ще додатково встановився кронштейн і на нього лапу. Лапи були зварені, подовжена, бо за довжиною не вистачало, тому Тому от так доконструйовано для того, щоб якісь, які йдуть в ґрунті там камні або якісь там ущільнення, щоб не зламати цей сошник, вони йдуть в рівень. Ну, тут була виставлена трошки зміщена вліво, для того, щоб вибираються люфти і щоб лапа йшла рівно-рівно за сошником. Все це експериментально виставляється, все це видно. Да, ось такий у нас вийшла така у нас шафрана сажалка. В принципі, я думаю, таким методом засадити гектар без проблем. Трошки довгувато, нуднувато, можна сказати, але можливо. Якщо, думаю, більше площі, просто це потягне дуже багато часу. Трактор використовувався у нас гусеничний Т-70. Да. Єдине, що просто не встиг доробити, треба було ще встановити маркер для того, щоб більш точніше їхати. Але, в принципі, з таким трактором проблем ніяких не виникало. Він дуже добре тримає прямолінійність, тому садити було неважко в лінію, трошки було підрулювати і все нормально. Які виникали складнощі? Складнощі виникали при посадці такі, що перше, це забивався, цибульки були не відкалібровані, не було часу їх калібрувати, для цього потрібні були решети або вручну перебирати, тому вирішено було, експериментально проведено, що в принципі він садить дуже рівномірно, і ну, засипали просто відкопану цибульку. Да, але більш крупні, вони по бухті проходили запросто. Тобто там, якщо діаметр навіть 4,5, вони по бухті проходили без проблем. Але вони в цьому місці, тут якби горлишко, і вони там застрявали. Тому було вирішено трошки розширити. Просто розрізали і розвальцювали, ну, можна так сказати, пробили трубою діаметром 45, да, щоб розійшлася вона рівномірно. Да. І чому неправильно сошник зроблений? Якщо хтось колись буде робити, то треба просто доварити оцю частину ще 8 см носа. Чому? Бо він так розрахований, щоб він йшов якби цим кілем, Десь отут по таку максимальну глибину, бо все-таки це труба, тут є додаткові зусилля супротиву з ґрунтом. Да, це я виміряв, покрасив лінію для того, щоб точно знати, що у мене витримується оця глибина постійна. І так, тут, звісно, нагортає землю, а якщо дивитись ззаду, то було рівномірно, десь рівно по землі так воно йшло. Тобто налаштовано по заглубленню він йшов 15 см. Ну, цибулинки трошки підскочили, я десь думаю, ми з 14 до 12 глибину ми витримали. Так, а таким методом якби просто дуже швидше було, чим наварювати просто. І не такий великий був об'єм посадки, але якщо правильно робити, то треба просто доварити до сошника і ще пластину взяти таку, може пожорстче, міліметра 3. І тут було б все взагалі без проблем. Да, ну розширити, якщо не калібровані цибульки. Так, друге, це була проблема в тому, що якщо є якась грудка, там розміром яйце, вони залипали за колесо і десь в цьому місці, получається, застрявали, ну і колесо тормозило. Тобто, якщо дуже щільний ґрунт, це проблема. Якщо, в принципі, ґрунт або іншого складу, або якщо там після осадків, то я думаю, він би просто цю груду, вона просто розколилася б і проблем би ніяких не виникало. Так що ось такий загальний вигляд, нічого складного, мінімальні доробки. Так що я думаю, що ще зроблю відео пізніше шафрана копалки, яка перероблена з картофелекопалки. Так що от так все вийшло. Не встигли посадити до 12 вересня, але моя порада все-таки до 10-го. Краще посадити до 10-го, бо деякі цибульки почали вже проростати. Маленькі-маленькі пагони вже пішли. Тому виникає дуже багато якісь недоробок, якісь несприятливі умови, затримки. Тому дуже ризиковано вже в такі терміни. Краще починати раніше. Ну все, на цьому все. Дуже вам дякую за допомогу. Все, нехай щастить. До побачення.